Мешканцям приватного сектору в Центральному районі Миколаєва, який постраждав внаслідок російського обстрілу двадцять сьомого квітня, видають гуманітарну допомогу від місцевої адміністрації і благодійників. Людей вже частково забезпечили будівельними матеріалами, ремонтними комплектами та продуктовими наборами. Більше про це у сюжеті далі.
Біля розбитих будинків на напівзруйнованій вулиці постраждалі від останнього обстрілу люди стоять у черзі. Волонтери звіряються зі списками та документами, формують продуктовий набір і видають кожному. Перша машина з гуманітаркою вже розвантажена. Невдовзі волонтери повернуться з другим вантажем.
А сьогодні ми надаємо допомогу продуктовими наборами і гігієнічними наборами. Ми планували, що це буде триста осіб, це дві машини, але поїхала третя машина, тобто буде трошки більше, ніж ми планували. А вже на місці бачимо, що так, це здебільшого люди літнього віку.
Це вже не перша допомога, яку надають власникам постраждалих будинків. Упродовж тижня людям привезли будівельні матеріали, ремонтні комплекти та засоби першої необхідності.
З самого ранку, з ночі прильоту, група адміністра... ну, працівників адміністрації вийшла сюди на місце і почали як то працювати з постраждалими будинками для того, щоб було потрібні були списки. Вже потім на основі цих списків ми вже розуміли, там, що який об'єм допомоги потрібен. Далі, в принципі, то, що було в наявності, зразу почали в той же день видавати, а це найнеобхідніше, там плівка, О С Б-плити, брезенти для дахів. Далі почали дивитися по номенклатурі, що в нас є на складі, що ми можемо залучити від міжнародних організацій.
Нині і влада, і волонтери з благодійниками мають працювати злагоджено, зазначає Олександр Береза, аби оперативно допомогти якомога більшій кількості людей. Самі ж містяни кажуть, за підтримку вдячні, вірять, що це не остання допомога для них.
Одеяло получили, стройматериалы получали, пленку. Ну, и сейчас вот получили продуктовый набор. Спасибо за продуктовые наборы. Еще мы получали горячие обеды, завтраки. Получали вот дней пять, наверное. Спасибо.
Да, в цей момент допомога – це дуже добре. Це нам всім необхідно. Казали, що це не остання допомога, що коли там опять буде, вони нам позвонять.
Тим часом люди продовжують оговтуватися від наслідків ракетної атаки і відновлюють своє житло. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.